Друзі, вітаю! двадцять четверте липня, слава, слава Україні!
Героям слава.
І так, друзі, вчора е, получив коментар на відео сторічної давнини, де я демонстрував стодневну роботу стартера і демонстрував е, прийом. І якийсь там читатель став дуже, скажімо так, розумним і почав розписувати, що спустя такий, от, такий довгий період стартер не буде нічого вже приймати, він вже давно отрутовіє, він вже, коротше, який то буде прийом і тому подібне. Ну, звісно, що почитавши його коментарі, зрозуміло, що людина взагалі далека, нічого не розуміє і тому подібне. Для того, щоб сім'я отрутовіла, отсутствие матки – це зовсім не першоначальний фактор, щоб сім'я отрутовіла. Отсутствие розплода, відкритого розплода, оце є фактор, котрий може привести е, спустя місяць до отрутовіння, якщо матка там не з'явиться і не почне червити. А відсутність матки зовсім ні о чому не говорить, і якщо ви постійно їм даєте відкритий розплод, вони у вас будуть жити постійно так, так як вони мають обмін бджоли, постійно є молода бджола, постійно є стара, йде обмін, виділяється маточне молочко і тому подібне. Так що, е, ну, вирішив все ж таки зняти. На сьогоднішній день, сьогодні двадцять четверте липня, прививка робиться з першого квітня, маємо раз, два, три, три повних місяці дев'яносто днів, ну і ще двадцять чотири, грубо говоря, сто чотирнадцять приблизно днів, ну більше трішки, сто п'ятнадцять днів, як зроблю, як робиться прививка. На одних і тих же стартерах. Ежедневна прививка в, з підстановкою шестиденного, не, з шестиденною постановкою відкритого розплода одної рамки. Ну і отак це виглядає. Отак виглядає стартерок. В нашому випадку ми вирішили їх тримати на е, шістьох рамочках. Так нам гарно обслуговувати. Звісно, що у них об'єм за цей рахунок трішки переростає, але не набагато переростає, так як одна рамка в шестиденний термін не дозволяє їм дуже, скажімо так, увеличитися в об'ємі. Воно тримає, скажімо, такий баланс. Ну, це із практики так. Е, і нас це задовільняє. Ну, а за рахунок того відкритого міста і ежедневного подгодування, і наявність періодично якогось взятка, ну, приводить к таким приключенням. Вот так видно, тут ширина.
І ще одно. Е, є, звісно, нюанси в роботі з цими нуклеусами в той період, коли провтикаємо наявність маточника. Буквально, може, неділю назад, вот тут прошльопали, і цей стартер у нас почав приймати по, там, я не знаю, по спочатку сімдесят відсотків, потім, я не знаю, там п'ятдесят відсотків, а потім спустився десь до тридцяти відсотків прийнятих маточників. Ми особо ігнорували тот фактор, ми зрозуміли, що там десь неплідка бігать, потім я навіть вже і побачив вишедший маточник. Ну, зараз не є потреба в нас в лишніх маточників, так як неплодні матки зараз не зовсім актуальний товар, він іде, але не зовсім актуально. Вирішили, скажімо так, ігнорувати. А потім при очередної перекидці мені вдалося її знайти. Ми навіть не брали собі в голову пересіювати їх, щоб знайти неплодну матку. А при наступній ревізії я її сам знайшов і ліквідував. І е, вернувся прийом на сто відсотків. На сто відсотків. Так, і дивіться, а, кстати, друзі, хочу продемонструвати. Е, вчора ми працювали в четвертій групі, і я вирішив повторно ще випробувати, не випробувати, а повторно бризнути нашим спреєм, ну, конкретно в цій сім'ї, бо вчора у мене, ну, потребував даних знань. Получається, ми їх перший раз обробили, ну, грубо говоря, тиждень назад, і от зараз ще раз обробили. І кліщ після другої обработки теж трішки паде. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, ей, трішки. Ніхера не трішки. Так, ну і все, дивимося. Так, давайте возьмемо димарьок, спрячу їх. Нехай йдуть собі по роботі. Ну, і що ми тут бачимо?
Не хочеш змести віник?
А, я зараз смету, оця одна не прийнята, а всі другі прийняті. Бачимо, що прийнято, скажімо так, сто відсотків. Одна не прийнята, по якій причині? Та причин може бути мільйон. Травма е- в період переносу.
Ліч.
Е- банально забули перекласти, забули перекласти, так як людський фактор ніхто не відміняв, усталість, е- відсутність світла в деякий період, коли робимо прививку, незручність в переносі, так як темновато, може приводити к таким наслідкам. Так, давайте ще так дойдемо. Да, одна оця не прийнята. Да, вона точно не прийнята, хоч там що-то, що-то вони питались. Гарно прийняли. Е, зараз ми робимо трішки менше, ну, хоча не, на пару, може, місячок. Отак це виглядає. Е, не буду я демонструвати другий, так як то теж все саме. Якщо добре робити, відсутність матки в стартері ні к чому не приводить, так як це не фактор для того, щоб вони хотіли отрутовіти.
Правильна робота дозволить вам працювати. І, ну, дивіться, на Закарпатті, я не знаю, чи є у когось довший сезон для матковиводних справ. На Закарпатті, я рахую, мабуть, можливо, десь є і більше. Ну, наприклад, в нашому випадку це з першого квітня, і в определенні роки ми робили аж до двадцятого серпня. Но цього року ми завершимо тридцять першим липня, от буквально ще тиждень будемо робити, і більше не будемо робити. Це виходить у нас чотири повні місяці, сто двадцять днів. Но раніше ми могли навіть до ста сорока днів дойти до прививки, так як до двадцятого серпня робили. Е, матки, звісно, ті реалізовувалися, розходилися, но воно туди нам було актуально, так як нуклеуси були такими, які не збиралися на зиму, і потреби їх скорше збирати не було. Потреба була продати останні матки і стрясти бджолу, скажімо так, і все, розформувати нуклеус. Зараз же задача все ж таки зберегти бджолу для зимівлі. І всі мат, вся прививка, яка робиться після, в серпні вже, там уже обльот маток достигає до двадцятого дня, так як відсутність трутня, нестабільна погода, і приводить к тому, що якщо вже, грубо говоря, десь п'ятого, шостого, десятого серпня робиться прививка, о, плодність тих маток може дойти аж до двадцятого вересня. А бажання до того часу тягнути нема, і вирішили скоріше завершити. Все, друзі, на цьому будемо завершувати. Слава Україні!
Героям слава!